Псалом 15, золота пісня Давидова. Хорони мене Боже, я до Тебе вдаюся, я сказав Господові: Ти Бог мій і добро моє тільки в тобі. До святих, які на землі, що шляхетні вони, до них все жадання моє. Нехай множиться смутки для тих, хто набив собі інших богів. Я не буду приносити йому ленивої жертви із крови, і їхніх імен не носитиму в устах своїх. Господь то частина спадку мого та чаші моєї, ти долю мою підпираєш. Частки припали для мене в хороших місцях, і гарна для мене спадщина моя. Благословляю я Господа, що радить мені, навіть ночами навчають мене мої нирки. Уявляю я Господа перед собою постійно, бо він по провиці моїй, і я не буду захитаний. Через те моє серце радіє, та дух веселиться, і тіло моє спочиває безпечно. Бо ти не опустиш моєї душі до шолу, не попустиш своєму святому побачити тління, дорогу життя ти покажеш мені, радість велика з тобою, завжди блаженство в правиці твоїй.